Вітаю, друзі! Рівно два роки тому, третього березня дві тисячі двадцять другого року, в центрі Києва співробітники Департаменту контррозвідки п'ятого управління Служби безпеки України в позасудовому порядку стратили співробітника Головного управління розвідки Міноборони України, члена переговорної групи української на перемовинах з країною-агресором Російської Федерації Дениса Кірєєва. Однозначно, ця страта позасудова була санкціонована головою Служби безпеки України на той час лейтенантом Бакановим. Була вона замовлена якоюсь олігархічною групою, яка хотіла впливати на перемовини. Була вона замовлена Російською Федерацією через Баканова. Була вона замовлена кимсь з західних партнерів, так званих. Але факт позасудової страти був. Факт позасудової страти підтверджений був Кирилом Будановим, головою ГУР Міноборони. Правда, потім їх там мирили <clears throat> з ес бе у. І факт цієї позасудової страти має бути розслідуваний, тому що Кірєєв, за моєю інформацією, відігравав велику роль в переговорному процесі, в комунікації нашої переговорної групи е, з різними людьми і сторонами, які могли вплинути на мирний результат цих переговорів і на кращий для України результат цих переговорів. Е, тому відбулася страта. Чи буде вигідно, чи буде вигідно владі розслідувати цю справу? Не зараз точно. Не будуть покривати Баканова. Ви ж бачите, його не допитують ні в одній справі, він сидить собі, бо багато знає. Але влада має <clears throat> властивість змінюватись. Ми ж в демократичній країні, і, сподіваюсь, наступна влада буде розслідувати позасудову страту, вбивство співробітника ГУР і учасника переговорної групи нашої Дениса Кірєєва, якого хотіли оплювати, але не вийшло. Ну і так уже, як кажуть, в висок. Страту вчиняли ті самі люди, які при попередній владі вбили журналіста Павла Шеремета адвоката Юрія Грабовського, ну і ще там людей. Тому думайте, спостерігайте, бережіть себе, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!